Вітаю, колеги! Я дякую, що ви приєдналися до юридичного навігатора. Коротко, що на вас очікує? Юридичний навігатор – це збірка безкоштовних продуктів з різних галузей права. І почнемо ми з основи всіх основ – це цивільного процесу. Давайте трішечки розповім вам про команду і що ж очікує нас за ці дні. Давайте на початок, напевно, я представлюся і трішечки розповім про команду. Мене звати Мар'яна Ващенко, я юрист в сфері освітнього права та керівник Академії Ц П Д. Протягом тижня наші топові юристи компанії будуть проводити для вас лекції. Ну і що ж вас очікує, звичайно? Ми проведемо сім днів разом, які будуть складатися з п'яти відеолекцій, а також сіми корисних бонусів. Трохи привідкрию вам секрет одного із бонусів. Наприклад, це будуть різного форму шаблони, це будуть legal tech інструменти для юристів та багато цікавого. Окрім цього, протягом всього інтенсиву у вас буде змога ставити питання в коментарях для нашого юриста, і в кінці тижня ми проведемо прямий ефір, де відповімо на всі ваші питання. Ну і, звичайно, у вас буде змога першими дізнатися про наш новий великий курс по написанню процесуальних документів та отримати класні і вигідні умови участі. Але про це згодом. Ну і почнемо з основи основ, хто пише процесуальні документи. Сьогодні про це трішечки розповім я. Наступна лекція буде присвячена саме видам процесуальних документів. Зупинимося на позовній заяві та на відзиві. Третє. Наш улюблений розрахунок судового збору. Четверте. Хто ж є стороною в Ц П К? Куди віднести нотаріуса? До відповідача чи до третьої сторони? Ну і останнє, звичайно, де ж шукати шаблони? Як не перетворитися на копіпаст юриста? Вже незабаром ми якраз почнемо говорити про те, хто ж пише процесуальні документи, але хочу нагадати, що ми щиро вдячні, що ви разом з нами популяризуєте юридичну освіту, вдосконалюєте свої скіли, ну і прокачуєте свій рівень знань. Тому заохочуємо ділитися цими лекціями в своїх сторіс, щоб ще більше учасників мали змогу переглянути юридичний навігатор. Ну а ми, звичайно, не залишимо вас без приємного бонусу. Отримайте десять відсотків знижки на наші наступні курси. Для цього потрібно зробити відмітку Академії Ц П Д в Instagram під час перегляду будь-якої лекції юридичного навігатору, і наш куратор напише вам промокод, який буде дійсний протягом тридцяти днів з моменту публікації самої сторіс. Тому будьте активними, ну і починаємо наше навчання. Які ж ми сьогодні розглянемо питання? Кому необхідно вміти писати процесуальні документи? Лише юристам чи адвокатам? Основні функції процесуальних документів. І, звичайно, коли саме і які документи потрібно на різних стадіях судового процесу. Ну і наприкінці не забуваємо про приємні бонуси. Після кожної лекції у вас буде чекати приємний додатковий матеріал, який знадобиться в роботі юриста. Кому необхідно вміти писати процесуальні документи? Відповідь проста – усім. Якщо ви студент-юрист, помічник адвоката, адвокат чи просто громадянин, який хоче відстояти свої права, ви неодмінно стикнетеся з написанням процесуальних документів. Це база, якою мають володіти усі.
Тому сьогодні поговоримо конкретно про ситуації, в яких ми, юристи, застосовуємо процесуальні документи. І розпочнемо з сімейного права. В сімейному праві ми застосовуємо процесуальні документи, коли йдеться про ситуації, наприклад, розірвання шлюбу чи стягнення аліментів, поділ спільного майна подружжя. В трудовому – оскарження незаконного звільнення чи встановлення факту трудових відносин. В цивільних спорах – стягнення боргу за договором позики або визнання права власності. В житловому праві – виселення, вселення і тому подібне. В спадковому – визнання права на спадщину, поновлення строків прийняття спадщини. І так ще можна говорити про багато-багато ситуацій, коли ж ми стикаємося з написанням процесуальних документів. Тобто підсумуємо, якою б сферою права не займалися ви, всюди будете стикатися з процесуальними документами, а тому дуже важливо навчитися логічно та правильно їх писати. Але все по порядку. Почнемо з самої бази – функції процесуальних документів. Перше – це документи, що ініціюють провадження. Для прикладу, це може бути позовна заява. Друге – документи, що впливають на хід провадження. Для прикладу, заява про повернення позову. Третє – документи, що забезпечують реалізацію прав сторін. Дуже класний приклад – це клопотання про розгляд справи без участі позивача. І останнє четверте – це документи, що забезпечують реалізацію оскарження самого рішення, наприклад, апеляційна скарга. І так, підемо по порядку. У Цивільно-процесуальному кодексі України процесуальні документи необхідні на всіх етапах судового розгляду, починаючи з подання позову і аж до виконання самого судового рішення. Давайте розглянемо, коли саме і які документи потрібні на різних стадіях. Перший етап судового розгляду – це відкриття провадження, тобто початок справи. Які ж необхідні документи? Для прикладу, позовна заява – перший та основний документ. Вона має містити сторони, обставини, правову підставу, вимоги та докази. Також, звичайно, додаються додатки до позовної заяви. Які ще документи ми можемо зустріти на цьому етапі? Для прикладу, заява про забезпечення позову. Подається, якщо є ризик, що рішення буде неможливо виконати. Або різного роду клопотання. Для прикладу, клопотання про забезпечення доказів, коли докази можуть зникнути. Класний приклад – це відео з камер. Наступний етап – це підготовче провадження. Підготовче судове провадження – це стадія судового процесу, в якому розглядається предмет спору, позовні вимоги, заперечення на позовні вимоги, склад учасників тощо. Які ж документи ми тут можемо зустріти? Для прикладу, відзив на позов, або ж відповідь на відзив чи заперечення, також різного роду клопотання. Найчастіше це про витребування доказів, про виклик свідків, про клопотання про призначення експертизи та інші. Наступний етап – це розгляд справи по суті. Це основна частина судового процесу, коли відбувається розгляд усіх матеріалів справи, заслуховуються учасники, досліджуються докази, ну і, звичайно, виноситься судове рішення. Які ж документи ми можемо зустріти на цьому етапі? Для прикладу, письмові пояснення сторін подаються у разі потреби для уточнення позицій або зміни позовних вимог.
Різного роду клопотання, наприклад, клопотання про допит свідка, клопотання про зупинення провадження. Наступним це етап оскарження рішення, тобто апеляція або касація. На цьому етапі сторони можуть подати апеляційну скаргу, ну і, звичайно, потім касаційну скаргу. Та інші документи. Для прикладу можу навести це клопотання про поновлення строків. Якщо строки оскарження, звичайно, пропущено з поважної причини – лікування, форс-мажор тощо. Ну і як ми з вами говорили на початку, навіть на етапі виконання судового рішення у нас є деякі види процесуальних документів. Разом з виконавчим листом до державного або приватного виконавця ми подаємо заяву про примусове виконання, копію судового рішення, документи про сплату авансу, якщо ми говоримо про приватного виконавця. Сьогодні ми з вами обговорили загальні види процесуальних документів. Детальніше про декілька видів процесуальних документів, їх структуру та наповнення ми будемо говорити з вами вже завтра. Тому хочу всім нагадати про приємний бонус в кінці кожної лекції, подякувати і до зустрічі завтра.